Нехай нам дано графік функції f від x. І також, якщо ми позначимо на графіку нашої функції дві точки на вісі абсцис А та Б, точки перетину нашого графіку ось тут з віссю абсцис. Так? І, наприклад, з якихось міркувань ми вже отримали значення визначеного інтегралу від А до Б на ось такому от інтервальчику нашої функції f від x по змінній x. Так? Тоді запитання, чи зможемо ми щось сказати про визначений інтеграл функції, яка задається ось таким от графіком? Поки що це досить складно. Але я прошу додати ще одну умову важливу, що наша функція, графік якої знаходиться праворуч, вона тісно пов'язана з функцією f від x. Скажімо, що вона нехай називається g від x. Та? І при цьому виконується наступна рівність, що функція g від x повертає просто протилежне значення до функції f від x в точці x. Тобто мінус f від x. Вони тісно пов'язані. Тоді пригадаймо, що ось це і визначений інтеграл позначає площу ось цієї от фігури, що знаходиться між графіком нашої функції та віссю абсцис, тільки зі знаком мінус, тому що графік нашої функції проходить під віссю абсцис в цьому випадку. Чудово, що ми тепер можемо зробити, якщо нам потрібно знайти визначений інтеграл, запишімо це в центрі, від А до Б. Межі інтегрування в нас не змінилися, поставлю ці точки А та Б. Вони однакові, тому що в цих точках значення функції f від x дорівнює нулеві, то і значення функції g від x теж дорівнює нулеві. Добре. Потрібно проінтегрувати наступну функцію g від x по dx на інтервалі а б. Перше, що ми можемо зробити, це спробувати застосувати формулу Ньютона-Ляйбніца, але для цього нам потрібно знайти первісне. Поки що пропоную скористатися наступною річчю, що ми вже знаємо, як наша функція g від x задається через f від x. Я можу записати замість g від x під знаком інтеграла мінус f від x. По змінній x ми інтегруємо dx. Окей. І тепер я спробую ввести нову функцію, яку я назву f велике від x. Нехай ось ця от частинка екрану відповідатиме за щось, що пов'язано з f маленьке від x.
І тоді я скажу наступне, що f велике від x – це первісна нашої функції f маленьке від x, тому виконується наступна рівність. F велике від x штрих дорівнює f від x. Тобто f велике від x – це якась первісна нашої функції f маленьке від x. Але що буде, якщо я захочу взяти первісну від функції мінус f від x? Так? Ну, перша ідея, можливо, просто функція мінус f велике від x буде нашою первісною, тому що при диференціюванні, якщо я знайду похідну ось такого от виразу, то що я отримаю? Завдяки тому, що похідна дозволяє виносити знак, сталий множник за знак похідної, то я можу записати, що це мінус f велике від x штрих. І ми знаємо, що це просто мінус f від x. Чудово! Тому я вже знайшов первісну нашої функції, яка знаходиться під знаком інтеграла. Тепер мені ніхто не заважає просто використати формулу Ньютона-Ляйбніца для знаходження всього визначеного інтегралу. Це я все прибрав. І тепер можу записати наступне. Що це дорівнює за формулою Ньютона-Ляйбніца, це значення первісної. Первісна виглядає наступним чином: мінус f велике від x в точці B. Верхня межа інтегрування. Відняти значення первісної в нижній межі інтегрування. Первісна виглядає як мінус f від x. Замість x я підставляю a. Чому це буде дорівнювати? Якщо я розкрию дужки, то я отримаю якийсь вираз, який мені ніякої інформації особливо не дасть. Але я пропоную помітити наступне, що якщо ми винесемо мінус за дужки, то отримаємо наступне мінус. Знак біля f від b зміниться. Ось тут у нас є два мінуси, я один виношу за дужки і отримую мінус f від a. І це, в свою чергу, тепер чому буде дорівнювати? Це дорівнюватиме мінус, а вираз, що знаходиться в дужках в цьому випадку, це просто розписаний визначений інтеграл ось цей от функції f від x з межами від a до b за формулою Ньютона-Ляйбніца. Тому я можу записати наступну рівність. Мінус інтеграл від a до b функції f від x по змінній x. Тому виконується наступна рівність. Також ми можемо поглянути на це трішки з іншої точки зору. Але для цього пропоную згадати одне важливе фізичне твердження. Твердження з фізики.
що якщо в нас є функція, що задає переміщення, то вона є первісною функцією швидкості. Тобто виконується наступне. Якщо s від t – це функція, що задає наше переміщення через t секунд після початку руху, то якщо я візьму першу похідну по часу, то я отримую функцію, яка задає швидкість. Тобто виконується взаємозв'язок первісна або ж похідна та функція. В різні сторони ми можемо поглянути на це по-різному. І зробімо наступне. Нехай в нас є координатна площина, я швидко її намалюю. Малюнок буде досить схематичним, але дасть змогу нам зрозуміти. Нехай по вісі абсцис буде відкладений час, скільки ми рухаємось, а по осі ординат ми будемо відкладати швидкість, з якою ми рухались через t секунд після початку руху. Чудово. Нехай перша функція матиме наступний графік. Вона буде просто константою, не знаю, нехай це буде п'ять. Так? Тоді, якщо я спробую, нехай це буде ві один, яка просто дорівнює п'ятірки. Константа і одиниця вимірювання метри за секунду. Чудово. Тоді, якщо я спробую знайти визначений інтеграл з межами, наприклад, від нуля, визначений інтеграл від нуля до чотирьох функції ві один від t по змінній t, то мені потрібно знайти площу ось такого от прямокутника, який має довжину чотири та висоту та ширину п'ять. Тобто я можу їх просто перемножити, оскільки функція в мене додатньо визначена на цьому інтервалі, то визначений інтеграл – це просто площа під графіком нашої функції, тобто двадцять. Але, оскільки виконується наступна рівність, ось ця от, то я можу сказати, що це не просто повертає якесь число цей інтеграл, він повертає шлях, який буде подоланий через чотири секунди після початку руху. Тобто я можу записати, що ми подолаємо двадцять метрів. Що досить логічно, рухаючись п'ять метрів за секунду, за чотири секунди ми подолаємо двадцять метрів. Розгляньмо ще одну функцію. Оскільки така величина, як швидкість, вона є не просто скалярною, а векторною, тобто нам ще важливий напрямок, і ми можемо це вказувати, беручи від'ємні значення. Нехай швидкість тепер дорівнює, позначу ві два від t, дорівнює просто мінус п'ять метрів за секунду. Мінус п'ять метрів за секунду. Вона теж константна, не змінюється. І тоді, якщо я спробую знайти визначений інтеграл з межами від нуля до чотирьох, нехай знову, теж рухаємо чотири секунди, але рухаємо швидкістю мінус п'ять метрів за секунду, Що це означає? Що ми рухаємось в протилежному напрямку відносно того, який ми обрали додатній. Нехай. Рухатись праворуч – це додатній напрям, а від'ємний означає, що ми рухаємось ліворуч. По змінній t все це інтегруємо. І знову ж таки ми отримаємо, нам потрібно взяти площу ось цієї от фігури. Вона є прямокутником з шириною п'ять, довжиною чотири. Але при цьому, оскільки функція, вона знаход... графік нашої функції знаходиться під віссю абсцис, то потрібно це взяти знаком мінус, і ми отримаємо мінус двадцять метрів. Або ж ми це могли зробити, скориставшись формулою Ньютона Ляйбніца, наприклад. Ми б теж отримали мінус двадцять. Тобто визначений інтеграл, він, окрім площі між графіком нашої функції та віссю абсцис, він ще звертає увагу на те, де знаходиться наша функція на, визнач... на даному інтервалі. Якщо вона знаходиться під віссю абсцис, то визначений інтеграл повертає площу ось цієї от фігури тільки зі знаком мінус. А в сенсі фізичної задачі це просто означає, що рухаючись ліворуч зі швидкістю п'ять метрів за секунду, ми через чотири секунди подолаємо шлях двадцять метрів, але з напрямком, заданим як від'ємним, тобто у нас в нашій уявній задачі це ліворуч. Також пропоную поглянути на цю властивість з іншої точки зору. Але для цього спочатку пригадаємо один важливий факт з фізики. Якщо в нас є функція переміщення через t секунд, то якщо ми візьмемо похідну цієї функції по часу, по змінній t, то ми отримаємо функцію, яка задає нам швидкість через t секунд нашого руху. Досить природньо, що якщо ми пригадаємо, що взагалі таке похідна, що швидкість зміни того, швидкість зміни нашого переміщення напряму залежить від швидкості нашого руху. Трішки тавтологія. Але цей факт ми можемо використати і навпаки. Ми можемо сказати, що первісна функції швидкості – це функція переміщення. І тоді пропоную розглянути такий приклад. Ось в нас є система координат та графіки двох функцій. Помаранчевим нехай це буде ві один від t, і вона просто дорівнюватиме п'яти.
А синім кольором задано ві два від t, інша якась функція швидкості, іншого якогось об'єкта, та і вона дорівнює мінус п'ять. Це цілком нормальний випадок, тому що функція є не лише скалярною величиною, а й векторною. Нам важливий напрямок, в якому ми прикладаємо нашу швидкість, куди ми рухаємось. Так? Так само, як і переміщення. Що тоді ми отримаємо? Якщо я спробую взяти інтеграл, наприклад, від нуля до чотирьох нашої функції ві один, ві один від t по змінній t, dt. Так? Ну, по-перше, це досить просто зробити суто з геометричних міркувань, оскільки наша функція є константою, то тоді ось цей от інтеграл – це просто площа ось цього от прямокутника, який має довжину чотири та ширину п'ять. Тому в результаті я отримаю двадцять. Але оскільки я також пам'ятаю про ось цей от взаємозв'язок, то я можу сказати, що я отримав результат, що за чотири секунди я рухався з нульової по четверту секунду, за чотири секунди ми подолаємо просто двадцять метрів, оскільки функція переміщення є первісною від функції швидкості. Так? І зробімо те ж саме, але для нашої другої функції. Інтеграл від нуля до чотирьох функції ві два від t dt. Знову ж таки, оскільки наша функція константа, то порахувати цей інтеграл досить просто. Це буде площа даного прямокутника, але оскільки функція на цьому інтервалі всюди від'ємна, то ми маємо записати ще мінус. А площа буде, знову ж таки, довжина дорівнює чотирьом, а ширина п'яти. Тому в результаті ми отримаємо мінус двадцять і знову ж таки метрів. Але якщо ми пригадаємо, що просто як у нас формується S від T, так? S від T при рівномірному русі це просто добуток S від T, це просто добуток дорівнює. Якщо ми візьмемо, наприклад, наше друге переміщення, так, яке залежить від другої швидкості, то тоді що ми отримаємо? Нам потрібно ві два від T помножити на Т два. Скільки секунд ми рухатимемося з такою швидкістю? А в нашому випадку ми рухаємось швидкістю з модулем п'ять, але ми рухаємось у від'ємному напрямку. Якщо, наприклад, ми визначимо систему координат, що рухатись ліворуч – це від'ємний напрямок, а рухатись праворуч – це додатній напрямок, то тоді це означатиме, що з рухаючись швидкістю ві два чотири секунди, ми пройдемо двадцять метрів, але ліворуч мінус двадцять. Ну, якщо T дорівнює чотирьом. Ось така от чудова властивість.